Давай подивимось, про що він мовчить, що він тобі не договорює. Тобі ж хочу сказати, що якщо ти бажаєш особистий розклад, тому що у тебе є якісь питання, на які ти хочеш отримати свої особисті відповіді, ти звертайся до мене у приватні повідомлення, і ми обов'язково з тобою розглянемо твоє питання. Отже, він мовчить про диявол, хм. про дев'ятку вогню, про Верховну Жрицю. Думаю, по моєму виразу обличчя ти вже зрозуміла. Він мовчить диявол, спокуса, дев'ятка вогню, цікаве, цікаві інші варіанти сексуальні, наприклад. Ну, не наприклад, Манара, це ми говоримо про секс, тому що секс це є, в принципі, відносини між людьми. І ним не важливо займатися, ним секс це навіть слова можуть бути. Йому важливо, йому цікаво, і Верховна Жриця, тут у нас монахиня в дзеркалі розглядає своє інтимне місце, тому що їй цікаво. Одним словом, він мовчить і приховує від тебе, що він тобі або зрадив, е, дев'ятка землі, він тобі конкретно зраджує. Чоловік з двома жінками, п'ятірка вогонь. Він має коханку, і що? Він збирається тобі про це говорити? Він тебе вводить в ілюзію, обманює тебе. Одним словом, ти, напевно, навіть і не підозрюєш про те, що в нього є коханка. Ну, вирішуй це питання, дівчинко.